Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився.
У Львівському музеї народної архітектури та побуту влаштували традиційне Різдво у гаю. Гості святкування могли побачити виступи вертепів, почути колядування і різдвяні віншування.
Ми колядуємо у Львові вже 5 років. Ми називаємося «Арт-Вертеп Авантюра». Абсолютно всі різні, різного віку, різних професій, але об'єднані одним духом Різдва. Попри всі часи, чи то були ковідні часи, чи почалась війна і зараз триває. Але ми колядуємо, ми попри все стараємося нести радість, світло, добру новину до кожної хати, куди нас запрошують.
А це вже інший львівський вертеп. Крім традиційних персонажів цього театралізованого дійства, дехто має образи дещо незвичні, як, до прикладу, червоноармійців, каже один з учасників Сергій Ставроновський.
Наш вертеп, вертеп про вертеп, вертеп, якому ми хотіли відобразити історія переслідування вертепів. Історія, це вертеп у вертепі, де ми хотіли розкрити трагічно героїчну сторінку історії українського народного театру і відобразити від вертепі історію переслідування вертепів.
В саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький.
Крім того, в музеї просто неба облаштували живу різдвяну шопку зі справжніми домашніми тваринами. Усі охочі могли почастувати їх спеціально заготовленими овочами.
Зазвичай ми кожного року ходимо сюди на Великдень святити Пасху, а і час від часу приходимо на Різдво. Сьогодні таке зовсім весняне Різдво.
Мені тут найбільше сподобалася овечка.
Також у львівському скансені облаштували фудкорти зі святковою їжею. Продавчиня Ірина розповідає, що пропонує гостям.
Традиційно на Різдво ми пригощаємо кутею, пампушки з шоколадом, з маком, з вишнею, м'ясо, курка, свининка, овочі гриль, ковбаски, картопля, вареники.
В одному з експонатів музею просто неба у старовинній олійні влаштували святкові посиденьки. Кожен охочий міг долучитися до виконання колядок та дізнатися більше про традиції Галицького Різдва, каже наукова співробітниця музею Анна Черноус.
Ми сьогодні будемо головно колядувати з нашого музейного співаника. Тут є коляди, колядки і щедрівки з Галичини, з Львівської, з Франківської областей. Ну, є різні, і є про Христа, є і зі світським сюжетом.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають.
Наприкінці дня на гостей музею чекали виступи етногуртів. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.